Не те, що це погано, ні, добре все, що тобі допомагає зібрати гроші. Але ну, в мене від початку так була побудована комунікація, що я спілкуюся з людьми, яких я знаю. Я от на початку просто написала всім, кого я, ну, якщо там людина не має там в неї Фейсбуку, там що ще, я написала буквально всім, кого я знаю, про кого я думала, що вони могли б допомогти.
Угу.
І деякі люди підтримували досить довго і, ну, тобто це все було побудовано на особистій комунікації. І від цих людей, ну, просто не могло мені щось таке прилетіти, бо, ну, вони мене знають там по роботі, по якійсь ще діяльності. І якщо б вони мені не вірили, вони просто не допомагали б.